І наостанок випуску новини спорту. Черкаські самбісти найсильніші в Україні. Це вони довели на останній всеукраїнській першості з бойового самбо. Там вихованці місцевого клубу «Грізлі» вибороли загальнокомандне золото та перепустки на чемпіонат світу. Так високо черкаські самбісти піднялися вперше за всю історію існування спортивного клубу. Спілкувалася з чемпіонами Вікторія Хамаза.
Ошибок было как бы достаточно для того, чтобы сейчас вас немножко поругать.
Робота над помилками та повний аналіз виступів. Вихованці спортивного клубу «Грізлі» працюють у режимі нон-стоп. І це попри те, що їхнє досягнення увійшло в спортивну історію міста. Збірна Черкащини вперше виборола загальнокомандне золото на чемпіонаті України з бойового самбо. Там нашим спортсменам вдалося обійти найзатятіших суперників, каже В'ячеслав Василенко.
И в личном зачете, и в командных состязаниях, как всегда, клуб «Гермес», город Киев. И, кстати, они заняли в этот раз третье место, а второе место заняли Хмельницк.
На всеукраїнському килимі черкаські самбісти вибороли аж 7 нагород. Два золота оформили спортсмени Сергій Бобир та Дмитро Німков. Відтак потрапили до складу збірної України. Такий результат коштував неабияких зусиль, каже Дмитро.
Гонял с 79 килограмм 68, это 11 килограмм. Сначала диета там, ну а потом воду выгонял. Вот. Наверное, воду самое тяжелее больше было убирать. Вот, потел, бегал.
А от Роман виборов для черкаської команди бронзу, хоча їхав лише по золото. Все через потужний супротив конкурентів, пояснює хлопець.
Запам'яталась моя поразка з суперником з Хмельницька, по-моєму. Ну, проіграв йому, помилився і от на помилки він мене спіймав. Треба тренуватись, тренуватись і ще раз тренуватись. Потім тільки буде результат.
Не вдалося потрапити на змагання лише Дональду Парфайту. Його не допустили через відсутність українського громадянства. За нього спортсмен бореться вже 4 роки. За цей час обжився тут родиною. Захищати Україну на татамі вважає своїм святим обов'язком.
Хочу очень сильный. Я думаю, что если я буду там, я буду все порвать. Это 100%. Я не могу поступить на чемпионат Украины, все, которые соревнования, которые, ну, за Украину я не могу, потому что документ и процедуру там еще очень долго.
А поки Дональд мріє виступати на всеукраїнській арені, його однокомандники готуються до чемпіонату світу. Вони захищатимуть честь всієї України вже на початку грудня. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.